Може, в тебе тяжка доля, важко вже нести хреста, чи спіткалася недоля, запроси тоді Христа. Ісусе, о Спасе, ти найкращий помічник серед горя і недолі, ти надійний захисник, серед горя і недолі, ти надійний захисник. Може, тебе горе тисне, замість щастя пустота, в серці біль та одинокість, запроси тоді Христа. Ісусе, о Спасе, ти найкращий помічник, серед горя і недолі, ти надійний захисник, серед горя і недолі, ти надійний захисник. Може, борешся з гріхами, в сумнівах летять літа, йди Господніми слідами, в серце запроси Христа. Ісусе, о Спасе, ти найкращий помічник, серед горя і недолі, ти надійний захисник, серед горя і недолі, ти надійний захисник.
Вітаю вас, дорога церква! Радий нагоді сьогодні разом з вами коротко читати ввечері Слово Боже. Для наших роздумів хочу запропонувати два коротких тексти. Почну я із послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, п'ятий текст. Хочу прочитати відомий всім текст, який стосується лагідності. Але перед тим, як будемо читати, дозвольте запитання, щоб ми подумали, чи я лагідний? Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Апостол Павло, пишучи листа до церкви в Филипах, не просто закликає бути лагідними, а він звертає увагу на дві речі. Перше, він тут говорить про те, що лагідність стане відомою. Те, що лагідність ваша, вона повинна бути видною, вона не може бути схованою. Лагідність – це є один із а, тих наших атрибутів, та, та наша якість, яка повинна десь проявлятись. Не можна бути лагідним в душі і не лагідним зовні. І ось, закликаючи церкву в Филипах, Павло говорить, що нехай ваша лагідність, вона стане відомою всім людям. Що ж таке ця лагідність? Про цю ж лагідність апостол Павло пише до одного із своїх учнів, до Тита, в третьому розділі, і він говорить наступне. Це третій розділ, другий вірш. Нагадуй їм, тобто він говорить до, це, до Тита, щоб він нагадував церквам, братам і сестрам в церкві, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Тобто ось це те ж саме слово, яке він писав в листі до Филип'ян. І він, пишучи ось про цю лагідність, він тут більше розшифровує і говорить це в контексті теж людей, в контексті відносин з людьми, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі. І от на противагу сварливості і зневазі можна проявляти лагідність до інших людей. І далі він говорить, адже колись ми були, в третьому тексті, і він там далі говорить, колись ми були ненависні та ненавиділи один одного. Але ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога. Тобто, коли ми зустрілися з Христом, то наша ненависть мала б змінитися на лагідність. Бо Христос лагідний і серцем покірливий.
Дуже тяжко проявляти лагідність до людей, які з нами не лагідні. Дуже тяжко проявляти лагідність щодня. Ось там, де я живу, з ким спілкуюся. Але для чого це робити? Павло говорить про те, що Христос наш лагідний, наш вчитель, той, за ким ми йдемо, він лагідний. Це є його характер. І ми повинні уподібнюватись до його характеру і ставати лагідними. І лагідність, вона не є чимось просто внутрішнім, вона походить із внутрішніх відносин з Богом, але обов'язково проявляється назовні, вона проявляється до людей. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. І друге, про що він говорить в листі до Филип'ян, крім того, що це повинно стати відомо, публічно, видно зовні, він говорить: Господь близько. Лагідність поєднана з тим, що Господь близько. Чекаючи Христа, розуміючи, куди я готуюсь, куди я готую своє серце, напевно, має мене зупинити в ті моменти, коли я не лагідний. Зупинити в ті моменти, коли я не хочу проявляти лагідність. Чи тяжко це робити? Так тяжко. Чи тяжко бути тихим і стриманим, і смиренним? Не знаю, як вам, мені тяжко. Чи хочу я бути лагідним? Хочу. Нехай Господь допоможе і благословить кожного із нас, щоб ми були християнами в житті, щоб ми були послідовниками нашого вчителя не просто на словах, не просто в неділю, а кожного дня. Нехай Господь буде з кожним із нас і дасть нам сили проявляти лагідність і бути лагідними. З миром Божим.